Государственна дума Росії затвердила підвищення податків. Сталося це 10 липня 2024 року, тобто от на днях. То чому вони це роблять, навіщо їм більше грошей і до яких наслідків це все може привести для московської економіки? Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Верховний кремлівський хрич заявляє, що це його особиста ініціатива і направлена вона на те, аби збільшити відчуття справедливості в суспільстві. Ну, звісно, ми віримо, як то кажуть, тому що справедливість і московське суспільство – це оксюморон. Насправді їм треба гроші, адже їх все більше не вистачає на війну. Якщо по суті, то основні дві важливі зміни – це впровадження прогресивної ставки ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, а також податку на прибуток з підприємств. Щодо ПДФО, то шкала буде з 13 до 22%. Будуть і виключення 7% для багатодітних сімей, які заробляють менше 20 тисяч рублів. А якщо от сім'я заробляє 50 мільйонів рублів на рік, то, будь ласка, всі 22% вперед в бюджет, як то кажуть, родненькі. До речі, прогресивна шкала, вона занадто складна для адміністрування. Тож сподіваємося, фіскальні органи Росії нормально так зідруть грошей з громадян і гарненько так позаймаються корупцією. Бо збільшення податків і збільшення корупціоногенної складової нам дуже треба на Росії, але про наслідки збільшення податків трошки далі. А так ще й податок на прибуток. Щодо багатодітних сімей, то тут не просто мова про багатодітні сім'ї, а мова про сім'ї, які заробляють, по суті, менше $200. І це бажання, аби вони всі там плодилися, їхніх дітей потім забирали і туди. Ми знаємо, куди всі. Щодо цього податку, то планується зібрати 530 мільярдів наступного року і 1,5 трильйони протягом 25-27 років. Податок на прибуток для підприємств. Він збільшується з 20 до 25%. І це на чверть. Це, дорогі друзі, надзвичайно багато. Нам здається, що 5% не багато, але якщо ми візьмемо підприємства, як вони працюють, як сформовані ринки, то оподаткування, яке збільшене на чверть, справді може вдарити по підприємствам Московії, що є надзвичайно добре. Наступного року хочуть зібрати 1,5 трильйони, а от за 2 роки після цього 5 трильйонів у бюджет рублів. Окрім цього, були зроблені деякі невеличкі зміни, як от трошки легше оподаткування IT-сектору, якщо він використовує московське програмне забезпечення, а також ЕВМ, не комп'ютери, а ЕВМ. Всі там законотворці, законодавці на Московії, вони всі з тих 60-х років, де всі дотепер ЕВМ, а також брежнівський такий залів Великої Побєди. Власне, чим і мислить там цей от хрич і вся його команда. Так що удачі з тим ЕВМ. Ну, власне, якщо говорити про московський ЕВМ, то це китайські комплектуючі відповідних, наче як то місцевих вітчизняних виробників. Також був введений туристичний збір, він буде зростати на 1% з наступного року, небагато, але ось так. Позбавлений цього збору Москва, Петербург і Севастополь. Сподіваємося, хоч би в Севастополі Туристам дозволять безподатково збирати уламки від Storm Shadow чи ATACMS, наприклад. Варто розуміти, що ні про яку справедливість мова не йде, треба просто гроші і багато. На війну Московії не вистачає, тому що падають доходи від нафти. На 360 тисяч барелів зменшила експорт Московія. Ось от недавно була ця інформація. Також вони практично вже не експортують нормально газу. Вже збитковий «Газпром». У нас є окреме відео, посилання буде в описі до цього відео. Подивіться, воно цікаве. Китай не хоче будувати другу гілку сили Сибіру, тож нафіг їм цей газ не нужен московський. З грошима проблеми, їх десь треба брати. У 2024 році в московському бюджеті на війну було направлено 10,8 трильйонів рублів. Це більше 30% бюджету. Така ситуація була лише, напевно, при совку під час активної фази холодної війни. Звісно, вони могли надрукувати гроші, не підвищити податки, зокрема під час вже, по суті, ручного керування курсу іноземними валютами. Це можна було б зробити, але на Московії є дотепер фахівці. Ельвіра Набіуліна, наша стара знайома, хай вона би нарешті гигнулась, нам дуже би цього хотілося, не дозволяє цього робити. І, в принципі, всі ці економісти і фінансисти московські, їх треба буде поставити в один ряд з пропагандистами і з тими вбивцями українських дітей, які з стратегічних літаків скидували ракети. Ну і тих, хто планував ці постріли, так само. Так, от всіх їх в один ряд. По суті, ці всі економісти справді збільшують життя московської економіки. Там лише в один кінець напрямок, але справді продовжити життя можна, якщо включати економічні механізми, вони це роблять і продовжують життя цьому монстру. Важливо, помираючому монстру. Але ми сподіваємося, що ті, хто кричать, що вона татарка і вражина, візьмуть своє і її там зачистять, репресують, а на Московії нарешті почнуть друкувати гроші і все таке, аби їхня економіка пошвидше схлопнулась. А так побажаємо Заходу збільшити санкційний тиск. Він справді, от нещодавно почалась нова хвиля, важлива, особливо Сполучені Штати Америки, які лякають китайські банки вторинними санкціями у випадку, якщо вони почнуть далі займатися співпрацею з московськими банками. Нагадаємо, були введені санкції проти ВТБ і Сбербанк. ВТБ взагалі мав доньки безпосередньо в Китаї, в Шанхаї, і від цієї доньки зараз шарахаються китайські банки. Це дуже добре. У них проблема московитів з економічною співпрацею. У нас є відео про те, як зменшується частка китайського сьогодні сегменту в Московії через те, що виробники Китаю не можуть отримати гроші з Московії, тому і не постачаються вже в достатній кількості автомобілі і запчастини. Або якщо постачаються, то з дуже довгим плечем. Про це ви теж можете подивитися, посилання буде в описі до цього відео. Отже, рятують московську економіку як можуть, будуть збільшувати значно податковий тиск. Це, в свою чергу, буде зменшувати ділову активність на Московії. В свою чергу, це буде і зменшувати прибутки самого бюджету. Та військова економіка і економіка високих податків, яке Московія зараз розкручує максимально, Рано чи пізно призведе до того, що у них буде все менше ресурсів. Адже чим більше ти збільшуєш податки, тим збільшується і корупційна складова, а на Московії з тим проблеми завжди були, тим і зменшується, по суті, активність бізнесу. Бізнес не може виживати в таких умовах. Ну і, звісно, збільшується інфляція, дорогі друзі. Інфляція на Московії на сьогодні вже нормально так розкручується. І збільшення цін і інфляційних процесів теж буде посилюватися. Московії нелегко, дорогі друзі, економічно. Хоча хотілося б, щоб було б не легше ще більше. Але ось такі справи. Інформацію про те, як зменшуються прибутки Московії від нафти, а також і зменшується постачання, ми все це писали на нашому телеграм-каналі. Там дуже багато у нас цікавої інформації. Посилання на пост про проблеми Московії з ОПЕК буде теж в описі. Зайдіть, подивіться і підписуйтесь на наш телеграм. Там багато класної інформації, хороша дуже спільнота, активна і, звісно, збори на Сили оборони України. Долучайтесь. До зустрічі!